It's all about humanity. About humanity.
Так що, друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на канал, де асфальт залишається позаду, а пригоди починаються. Але сьогодні наше відео не про пригоди, а про те, як пригоди вплинули на наші мотоцикли. В коментарях під нашими відео ви часто запитуєте про те, що було зроблено з мотоциклом, як він себе почуває після двох тисяч кілометрів пробігу. Зараз у нас вже дві тисячі кілометрів пробігу на наших мотоциклах. Що було зроблено, скільки це коштувало і так далі. Тож вирішили зняти для вас таке відео сьогодні.
Так, давай поділимо цей відос на дві частини. В першій розкажемо, що ми зробили по обслуговуванню, а в другій частині про доопрацювання та поломки, пов'язані з експлуатацією з нашою нелегкою.
Ага, хардовою, можна сказати. Ну, поїхали!
Так.
Son, I be one nocturnal son of a gun. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Ba-da-da. Not much of a girlfriend. I never seem to get a lot. Ba-da-da. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Ba-da-da. Not much of a girlfriend. I never seem to get a lot. Ba-da-da. It's been a while since we talked last, and I'm trying hard not to talk fast, but that I'm finally thinking I may have found the one type of girl that I make you way proud of your son. And I know you heard the last song about the girls that didn't last long, but I promise this is on a whole new plane. I could tell by the way she
Перше наше обслуговування настало практично одразу ж, це на пробігу сорок три кілометри. Ми вирішили замінити масло та фільтр. Зробили це недаремно, бо масло було сумнівної якості, та на одному з мотоциклів ми побачили на фільтрі навіть стружку. Скоріш за все, це стружка після обробки двигуна, коли його збирали, просто недостатньо вимили. Але такого більше ми не наблюдали у подальших замінах.
Другим обслуговуванням було е, заспринцювання мастила в прогресію, бо дуже багато відгуків було про те, що там сухо з заводу. І так вийшло, що коли ми до... заспринцовували мастило туди, то е, с, е, воно... Сука. Так. І так вийшло, коли ми заспринцовували... Сука, сорок минут хватить, да, ти говориш?
Ні.
І так вийшло, коли ми заспринцовували мастило туди, то воно не видавило старе мастило замість себе. Тобто, ну, судячи за все, там було дійсно сухо.
Третє обслуговування – це була заміна масла та фільтру на п'ятисот кілометрах.
Окрім масла, ми вирішили поміняти ще фільтр з паперового на металевий, бо ми скупили майже всі фільтри в магазині, і продавець нам запропонував взяти металевий. Нам здалося це непоганою думкою та ідеєю, тому що його достатньо просто промити і можна ставити назад. Але я думаю, що у кожного з наших підписників є своя думка з цього приводу, тож діліться її у коментарях.
Так, і останній раз ми міняли масло на наших мотоциклах. Це був, був пробіг тисяча сімсот двадцять кілометрів. Е, ну і там все, як завжди, без нюансів. Масло та фільтр поміняли. І, до речі, в цей двигун влазить рівно один літр масла. Також під час цього обслуговування ми змастили тросики зчеплення мастилом для того, щоб вони е, вижимались трошки легше. І також одним доопрацюванням було те, що з заводу, чи не з заводу, а зі складу, коли збирали ці мотоцикли, е, там, де проходив тросик зчеплення і кріпився до керма стяжкою, він дуже був пережатий. І там так само впливало це на вижим, і він був важкий. Ми послабили ці хомути, стяжки, і стало легше.
Ну і останнє обслуговування на теперішній час – це дві тисячі двісті з копійками, це заміна ланцюга і зірок передньої та задньої. Про це у нас є окреме відео на каналі «Гараж», другий епізод. Можете більш детально подивитись в цьому відео. Так, друзі, плавно переходимо до другої частини, в якій ми розкажемо про наші доопрацювання та поломки, які траплялися за умов нашої експлуатації.
Так, і перше, перша пригода, яку після того, як ми... Та йдіть нахуй отсюда.
В цьому відео ми вам покажемо, як швидко обрати рижики. Рижик, іди нахуй.
Ну,
Перша наша пригода сталася в перший же день після покупки даних мотоциклів. Саньок е- умудрився впасти в калюжу і втопити мотоцикл десь наполовину.
Ой,
З приводу цього вийшла з ладу приборка та е, пульт керування на лівій ручці, напевно, так.
да, бо туди засмоктало багато бруду, а в приборну панель потрапила просто вода, так що майте на увазі, що вона не герметична, так. До речі, коштувала панель приладів дві тисячі шістсот гривень, а пульт е, окремо я не знайшов. Продавався він тільки парою, і купляв я його парою, лівий і правий. І щось там вийшло до тисячі гривень, десь дев'ятсот гривень коштувало це. Далі, після нескінченних падінь на початку нашого ендурного шляху, ми просто задовбались міняти ці дзеркала, і вони там відламувались, бились, тріскались.
Е, ми з Кирюхою подумали, вирішили, що будемо купляти складні дзеркала, і виявилось це дуже доречною покупкою, бо більше в нас проблем з дзеркалами не було. Ці дзеркала складаються, коли ти виїжджаєш на бездоріжжя, склав їх і поїхав.
Також можу додати, що після наших падінь в нас відламувались важелі зчеплення та гальм. Тож ми вирішили купити захист рук.
Так, але можна сказати, що це більше не захист рук, а захист важелів цих. І трошки, до речі, підпиляли ці важелі, зробили їх коротшими, так набагато зручніше, як нам здалося. А вам може буде інакше, тож експериментуйте. Так, найбезглуздішою е, такою поломкою, можна сказати, але це все тому, що ми такі допитливі і хотіли проекспериментувати. Е, почалось з чого? Бо Бодя в себе на кові е, витягнув свисток. У нього це дуже просто робиться, відкручується тільки один болт, і просто цей свисток висовується. І він сказав, що мотоцикл став їхати краще, в горки там і так далі. Тож ми вирішили проекспериментувати. А на цьому мотоциклі глушник нерозбірний. Тобто не можна просто викрутити болт і достати цей свисток звідти. Треба було висвердлювати закльопки, розбирати весь глушник. І всередині нас чекав ще один такий сюрприз, що там цей свисток просто приварений до основної труби. Ну, ми раз вже розібрали, треба було йти до кінця, і пилою по металу допиляли, випиляли цей свисток і достали його. Зібрали назад глушник на закльопки закльопочником. Це була біда, бо е, став він гучніший, їхати він не став краще, е, і там всередині була скловата, яка постійно вилітала або вилазила та просто закривала отвір глушника. І я вирішив, що куплю, замовлю новий, знайшов без коліна, не в зборі, тільки банку. Коштувала вона дві тисячі триста гривень. Е, ну, в останньому відео встановив його на мотоцикл. І так вийшло, що начебто рідний був глушник, але вже прямо точний. Тобто він був з бонусом мені. Не знаю, чи всі інші, які там поставляються в магазини, так само прямоточні, але той, що я замовив, виявився прям, прямо точним. То буде гучно.
Тут ще можна додати, що після купівлі мотоботів виявилось, що натискати лапку задніх гальмів не дуже зручно, і ми вирішили її відріли...
А, да, тебе тільки. Відрегулювати.
Е, щас зробимо. Е, та ми вирішили її точно.
Відрегулювати.
Та підлаштували її таким чином, що задні гальма трішки завжди піджималися. І згодом у Санька трапилась така біда, що гальмівна рідина закипіла і в ній з'явилось повітря. Тобто задні гальма пропали і перегрілись. Ну да, он синий. Ну, типа, тут білий, этот синий. І тримаю сильно.
Так, і в цей самий час ми були в дорозі, ми їхали в Карпати, і треба було шукати якесь е, таке швидке рішення для ремонту. Ми заїхали на С Т О, е, думали, що можемо купити цей гальмівний циліндр і замінити рідину і колодки. Але виявилось, що достатньо було просто замінити рідину і прокачати гальма, і ми поїхали. Але гальма були не на достатньо гарному рівні, і це в майбутньому треба було доопрацювати. І тут так сталося, що е, і тут так стало. І тут так сталося, що в одній з поїздок відкрутилось кріплення глушника, і він просто нахилився і нахилився своїм гарячим коліном на тормозний шланг, проплавив його, і в мене пропали гальма. Після того поїздки я почав шукати гальмівний шланг, ніде його не знайшов. Не знаю, може пов'язано це з то-, з тим, що мотоцикл двадцять третього року і ну, запчастин не на все є, але була тільки гальмівна система в зборі. Е, менеджери навіть шукали, які мотоцикли можуть підійти для того, щоб взяти просто шланг і купити. Виявилося, що це шість сі і X-Trail, також Shineray, але і на ці мотоцикли окремо шлангу не було. Тож довелось купляти всю гальмівну задню систему в зборі
Так, і коштувала гальмівна система у зборі дві п'ятсот. Хоча, я думаю, що можна було б знайти шланг десь на базарі, але ні часу, ні бажання не було, було дике бажання витратити гроші.
і вже їхати кататись десь.
Так. Далі, на одному з підйомів Санька закозлило, можна так сказати, і він зачепився заднім крилом за землю. Загнуло то заднє крило настільки, що підсвітка номера вдарила по задньому ліхтарю. Він благополучно розбився, відео зараз вам вставимо.
А, і був замінений на інший, на новий. Коштував десь шістсот, шістсот гривень, так.
шістсот гривень, так.
Так само після падінь е, на правий бок мотоциклу у Кирюхи загнулась е, лапка задніх гальм, і при спробі вирівняти її, ми її просто зламали. Тому довелось купляти нову, коштувала вона п'ятсот гривень. Так, ще один момент, е, це коли я потрапив в Д Т П. Я був дуже здивований, що після такого зіткнення, відео ми вставимо. Все нормально, я, я претензій до вас нема.
Претензій нема. Ну, то вибачайте, а це вже мої проблеми.
Після такого зіткнення нічого з мотоциклом не трапилось такого критичного, не погнуло вилку, ні, нічого, крім захисту пера. Воно лопнуло, але не дуже критично, там можна підпаяти. І витратили нічого. Нуль.
Зігнуло кермо, блін. Наступний пункт також зв'язаний з нашими падіннями, і це кермо. В мене кермо загнулось так, що я нібито на чопері їздив ось так.
Руль? Єба.
І можливості вирівняти його до стану нового не було. У нас нема обладнання в гаражі такого. Е, то ми купили просто нове кермо, та й коштує воно достатньо бюджетно, це п'ятсот гривень. І останній пункт – це більше забаганка, ніж потреба, це тримач на кермо для телефону. Обрали ми ес пі Connect, перепробували декілька тримачів і для велосипеду, і просто якийсь на руль, і автомобільний навіть був, але ес пі Connect виявився найзручнішим. Замовляли його на Аліекспресі, коштувало це десь приблизно тридцять три-тридцять п'ять доларів. Це сам тримач і чохол під телефон. Окремо в Україні дозамовили е, водонепроникний чохол, бо інколи трапляється, що їздимо і у дощ, і по річках, то хотілося якось захистити телефон. І окремий цей чохол коштував, мені здається, дев'ятсот гривень. Ще на одній з покатушок в мене перестав працювати електростартер. Ми трошки довбалися з киргулем. Заглох, сука.
Але в попередньому відосі про гараж у першій частині було виявлено, що перетерся провід за фарою. Тож підіб'ємо підсумки.
По-перше, для кого цей мотоцикл? Ну, тут важко сказати. Якщо ви берете собі мотоцикл для ендуро, ви починаючий і не їздили ендуро до цього, то цей мотоцикл суто для ендуро вам не підійде. Бо цей мотоцикл більш універсальний варіант, десь поїхати по полям, погасати, також можна ці горки підійматися на ньому, але це не ендуро, він важкий. Давайте так, якщо вам треба ендуро, беріть ендуро, не цей мот. Якщо ви так само, як і ми, подорожуєте, десь хочете якісь місця подивитись з елементами ендуро, щоб доїхати до цих місць, то це, мабуть, такий нормальний варіант буде, бо ми скрізь, де хотіли, там ми і проїхали.
О-оу. Капець!
Ого!
Бляха, ото я заїхав. О, єсть. Ага, бля.
Може, і не скрізь проїхали, але ну, там, де дозволяла наша психологічна <laughs> проходимість, ми там проїхали.
Так, можна сказати, що це бюджетний вхід у подорожі.
Угу. Так само питають, якщо мені їздити на рибалку, по гриби там десь щось, це ідеальний мотоцикл. Він точно вас довезе і привезе назад. В дорозі у нас е, таких, щоб критичних поломок не ставалось. Так, спала, спав ланцюг, е, перестав працювати стартер, але на цьому мотоциклі є ножний стартер, ми користувалися їм для того, щоб запускати. Незручно, сто відсотків. Але доїхати можна, тобто він не підвів нас жодного разу.
Того по обслуговуванню було витрачено на заміну масла, це коштувало масло шістсот гривень та фільтр п'ятдесят. Таких замін було три, тож помножимо. Заміна гальмівних колодок перед та зад сто і двісті п'ятдесят гривень, гривень відповідно. Заміна ланцюга та зірок це п'ятсот тридцять та двісті десять це зірки і п'ятсот гривень ланцюг. Тож суто на обслуговування було витрачено приблизно три з половиною тисячі за сезон.
За сезон. То я запрошую вас подивитись е, на наші пригоди. Е, всі ці відео, блядь, Так, друзі, якщо ви... Е, що, що я говорив изначально?
Друзі, якщо ви прийшли на це відео не з нашого каналу, а по посиланню на Shineray, то, будь ласка, подивіться наші відоси, підписуйтесь, ставте лайки, не ставте дизлайки. Пишіть коментарі.
Ставте дизлайки, нормально. Комусь може не подобається. Хотілося зробити це відео не дуже довгим. Я думаю, що воно так і вийшло. Відповіли на ваші запитання, але якщо у вас вони залишились, пишіть їх в коментарях, ми завжди відповідаємо кожному на кожний коментар. Все, друзі, всім пока. Скоро поїдемо кататись десь. Побачимось.
До нових зустрічей. Бувайте!